Да, 7:19, ранок сьогодні почався не так, як я запланував. Прийшов сьогодні на стоянку, щоб почати робочий понеділок. А тут во яка історія. Хе-хе-хе, оце прикол. Да, цікава історія виходить зранку. Головне, щоб воно хоч трохи протрималось. Треба сьогодні буде робити. Ха-ха. Ну ладно. Ой, ще сьогодні придеться цілий робочий день ходити, дивитись, чи не спустило колесо. Бо сьогодні просто хочу покататись, а всі шиномонтажки починають працювати там з 9 чи з 10 лодарі. Коротше, зараз буду щось вигадувати, щоб трохи попрацювати і щоб ще не спустило колесо. Бо запаски я з собою не вожу, вона в гаражі лежить. Ну, компресор нібито працює. Ну, коротше, щоб хоч якось виїхати, бо вже 7:35 і на Нивках, звідки я стартую зазвичай, до Нивок ще треба доїхати, там пробка капець. Ну, таку схопив, не знаю. До метро щось якось дрібними перебіжками буду доїжджати до Нивок. Поїхали. Не поїхали, відмінила. Ні, ну все одно, я думаю, що буду якось звідси виїжджати, бо тут стояти це треш. Тут нічого немає. Да, оце сьогодні зранку не пішло трохи. <laughs> Ну нічого, ладно, зараз щось буду вигадувати. Я зазвичай виїжджаю теж на Нивки з Білічей, бо рідко-рідко вдається вхопити щось на Білічах таке толкове. От, і їду з Білічі на Нивки, і, ну, але це у 6:40, а не у 7:40. Це капець, сьогодні з цим колесом все проморгав. Що ж, поки накачав, поки там щось перевіряв, що о, от зараз виїжджаю на проспект Берестейський, а тут вже дупа. Дупочка. Я пробився по навігатору, по гуглу, скільки там їхати, 20 хвилин, там 4 кілометри. Ну ви розумієте, що це таке. Пробочка. Да, оце сьогодні на світі. Чому я виїжджаю рано, коли катаюсь? Бо не хочу стояти у цю пробку. А сьогодні так вийшло, що прийдеться її відстояти. Ну, їду, може, що зараз клончик що підкине мені тут. Ха, а може і ні.
Не знаю, видно чи ні, коефіцієнти горять, ефір 0. Ну, не видно, мабуть, проти сонця. <laughs> Клас. Ну, доповзся в кінці кінців до Нивок. Трафік тут такий. Ну, є пробка. Щось в ефірі бовтається. Коефіцієнти от такі. Ну, що я зараз буду <laughs> чекати? 8 година ранку, капець. Я зазвичай понеділок вже, може, замовлення чи два вже роблю до цього часу, а зараз <laughs> тільки приїхав. Колесо перевірив, ще не спустило. О, залітає щось. І нібито подачка невеличка. І локація теж нібито нормальна. Ну що, поїду. Ну що, подачка пише 450 метрів. Мабуть, вам не видно, бо проти сонця. Ох, 3 хвилини. Пробки. Все, поїхав за першим пасом на сьогодні. О, це якась знов скажена бабка. Куди ти йдеш? Ля! Тротуар чи немає тротуару для неї? Он біжить, глянь, по дорозі. Дурепа. Сіла от у цю тачку, не знаю, видно номер чи ні. Вольво 5738. Скажіть своїй бабусі, щоб вона нормально по дорозі ходила. Бо хтось її зіб'є, не дай Господь. Ну, їхали хлопець з дівчиною. Ось сюди в Ісіду їх привіз. Земляки мої. П'ятак, 100%. Територія Ісіди на Гавела така класна. Я взагалі люблю ці зелені насадження, дуже люблю. А тут вони такі акуратненькі. Все підрізано, все, ну, класно, за ними доглядають. Ну, просто супер, чистенька територія. Сидів би тут і сидів, але треба щось робити ще, що якісь замовлення покатати, щоб трохи заробити грошенят. Отакий залітає на Чоколовку. Поїду. Щось сьогодні якісь мілкуваті замовлення, але. <laughs> Ой, друга відміна. Ну нічого. Нормально. Яка б не була територія Ісіди красива, з неї треба виїжджати, бо тут ці навігатор рахує ці метри, які сотні метрів, які тут по території треба накатати, щоб виїхати. А це ж все впливає на відстань до замовлення. Тому виїжджаю і поїду десь на Шалімова встану. Все одно сьогодні ранок щось не задався, а мені по кайфу. Я завжди на позитиві, мені все класно, в мене все чітко і круто.
Вхопив отаке замовлення, я не знаю, видно чи ні, потім, якщо що, покажу, якщо вона не відмінить. Подачка 3 кілометри, це багато, да, але там 234 гривні за 2,5 кілометра. Я думаю, що нормально. Коротше, поїхав. Потім покажу. Пробки всюди. Пробки на Берестейському, пробки на Борщагівській, пробки всюду привсюду. О, що означає вчасно не вискочив з району. <laughs> Ну нічого, що, ну я на розслабоні сьогодні. Та я завжди на розслабоні, якщо чесно. От. Коли робиш роботу якусь, вона повинна тобі подобатись. Якщо вона не подобається, то краще її не роби. А якщо вона тобі подобається, то чому ти маєш бути у напрязі? Ну чому? Ти маєш бути на розслабоні. В тебе все повинно виходити. Навіть якщо ти прийшов, у тебе колесо спущене, та накачай та їжджай. І все буде добре. Повертаємо отут на Гарматну. І тут же має бути поменше пробка. Ну, звісно, що у бік Борщаги це класика. Пропускаємо. Давай, давай, дядько, давай. Я всіх пропускаю. Я всіх завжди пропускаю. Молодець, ти мені подякував, я тобі. Колись ти мене пропустиш. <laughs> Ха-ха-ха. Ой, настрій просто вогонь, просто суперський. Я навіть не знаю, опа, проходьте, будь ласочка, проходьте. Дядьки, дядьки, все, нікого немає. Поїхав, татку. Отак от. Їдемо, їдемо, їдемо та їдемо. Так, скільки там, 5 хвилин залишилось. <laughs> Ну, я сподіваюся, що вона мене дочекається, ця пасажирка. А не дочекається, ну, значить, все. Значить, буду плакати трохи. Що замовлення 2 кілометри за 234 гривні я проїбав. Ух ти, який потужний мод. Антаран-таран-таран-тан-таран. Ту-ту-ту-тун-туру-туру-туру-ту-туру. Таран-таран-таран-ту-тун-турун. Пам-пам-парам, пам-пам-пам-пам-парам. Це колись було давно-давно-давно. Їхали ми з одним авторитетним дядькою. Це був рік 97-й, там щось таке. І грала по радіо Ірина Білик. І у неї є така пісня, де вона там десь півтори хвилини отак робить. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, що то парам-пам-пам. А цей чувак сидить такий, воділі своєму каже: «Князь, слова запиши мені». <laughs> Прикольний дядька був. На жаль, його вже немає.
Ну, таке життя. Ну, таке було замовлення. Дуже приємна дівчина. Тільки п'ятачок. Опа. Опа. Не відходячи від каси. Що сьогодні день відмін. <laughs> Ну, таке по фільтру залетіло. Видно чи ні. На Борщагу. Ну, поїду, скільки тут їхати до цієї вулиці Глінки. 5 хвилинок. Почати поїздку. Так, десь тут за 800 метрів мій пасік має бути. Що тут дорогу забули зробити трохи. Опа. Опа. Так. Це вулиця Волинська. Повертаємо та погнали. А ось він іде. Ну, все чітко. 276 чек, він дав 300. Я кажу, почекайте здачу. Він каже, та на каву тобі, дядько. Ну все, 24 гривні відкрито сьогодні чайові, кавові. Ну, таке замовлення вцупив з ефіру. На Курбаса, скільки тут мені їхати? Скільки? 4 хвилинки. Ну, поїхали, що. А там Святослава Хороброго, Чоколовка, ну, нібито нормальна локація. Погнали. Зараз їду запаскою, якою їхати на Чоколовку, на Хороброго. Тут то 2 хвилинки мене залишилось до неї. <laughs> А там я не знаю, там пробка така суттєва, так скажемо. Ну нічого, що. Така у нас робота. Із болота тащить бегемота. Тарірара. Ну що ви, пропустіть мене, що ви, б***? О, є. Ахуєнно. О, гусі лапчаті. Дядько, дякую. Поїхали. Отут десь вже має бути паска. Все чітко. П'ятак.
А, зараз тривога. Не дуже працює. Давай, давай, о. Клас, все, п'ятачок. Заліз тут на роздільчий газончик поряд з іншими машинами і чекаю якесь замовлення собі. То я на Святослава Хороброго. От там кадетський гай у нас. Щось є нібито таке у ефірі, але не дуже моє. Ну нічого, чекаю, зараз щось прилетить. Мабуть. Ну, залітає отаке по фільтру. Приймаю. Назарчик. На Волинській вулиці мене має чекати Назар. Скільки там до Назара? 5 хвилин. Поїхали. Опа, жовтий, жовтенький. Де він там стоїть? Нормасік. Справжній пасажир уклону. Вічливий, коректний п'ятак. Бананы, клубнички, подходим, покупашки один раз, немножко недорого. Покупаем, покупаем чуть-чуть. Дуже довго я стояв тут на цій Васильківській. Ну, схопив отаке, щоб викатитись на Чоколовку. Може, там щось буде. Там щось горить нібито, а тут нічого. Тому поїхали. Поїхав тут по Юлії Здановської, але тут така дорога. Ох, якийсь доставщик попереду чухає. До речі, у мене є думки, <laughs> щоб попрацювати у доставці. В мене для цього є база. База транспортна. Я навіть якщо завтра влаштую собі вихідний, то ту базу вам покажу. Поїду в гараж та подивлюсь, що в мене там є для того, щоб працювати у доставці. Прикиньте, такий дід у доставці, такі тралі-валі. Здравствуйте, я вам привіз доставочку вашу, що там. А що в доставці, до речі, возять, хто знає? Я щось чув їжу нібито. Блядь, ну ти будеш їхати сьогодні чи ні? Так Поворот він вімкнув, блядь. Що у доставці там возять? Ну, у цих сумках.
Я, якщо що, то може <laughs> спробую попрацювати у доставці у Уклоні. То було б прикольно. А що це таке? Я піко. Це що таке? Це теж доставка. А, доставка смачної їжі у нього написано. Приїхав на чоколовочку. Все отак от. О, щось є. Бачите, ота падла сидить. Щось мене тільки що по криші бахнуло. Мабуть, насрав. Ну, горить щось тут на чоколовці, але ефіру за моїми фільтрами поки немає. Ну нічого. Почекаю трошки. Головне, щоб ще один голуб не насрав. О, залітає щось. Годиться. Руслан, рейтинг нормальний. Щось тітонька на мене так подивилась. Да, я тут відосики трохи знімаю. Все, поїхав за Русланом. А то тут якісь тітки ходять. Опасні. 4 хвилинки залишилось до паса їхати. А потім газуємо з ним на борщагу. На Курбаса. О, забув колесо перевірити. Може, воно вже спустило. Зараз перевірю. А може, й не спустило. <laughs> Ну, безнальне було замовлення по карті оплата. Ого! Иди нахуй сюда, глянь, какой прилетів гусь. Піу! Бах! Ого, пробач. Зараз я тебе викину якось. Бо ти щось неудобно знімати. Іди сюди, лети. Ну, він в нокауті, мабуть. А, коротше, спочатку. <laughs> Замовлення було по карті. Їхав не Руслан, а їхала якась бабуля прикольна. Ну і з тітонькою якоюсь. Щось сиділи, вона там, мабуть, якась вчена чи викладачка, розповідала їй, така бабуля бойова. Виходить на все, типу, дякую, дякую. <laughs> Полтос ще мені сунули, кажу, та не треба, що ви? Вона кети, каже, бери, водички собі купиш. Ну, Руслан, не знаю, хто тобі ця бабуля, але вона топ. П'ятак. Поки стою тут на Курбаса, нормально так, зелено, прикольно. Але виявилась така проблема. Мене ж, ви ж пам'ятаєте, що в мене прийшов у вас зранку колесо спущене. Отак от, бля. Ще й компресор накрився. Тобто зараз трохи колесо підспустило, десь до двійки вже. Компресор не хоче його качати. Треба, мабуть, додому їхати за компресором, бо десь зупинитись без компресора та без запаски, так. Така собі історія. Тому кілометрів 8, мабуть. Ну, а що робити? Це краще, ніж стояти десь.
А потім вже зроблю. Ну що, їду додому за компресором. Ну все, коротше, колесо підкачав, от такий вхопив, щоб з району звалити. Погнали. Під'їжджаю за пасом тут. На Булаховського, чи як воно тут називається. От такі тут багатоповерхівки, і він десь має бути тут. П'ятак Віктору я ставлю, він такий нормальний хлоп, всю дорогу розмовляв з мамою так вічливо. Ну, я так розумію, що з мамою. Молодець, коротше. Да, теж мені вискочив з райончика. Хоча горить все, але ефір щось дохлий. 13:45. Час обідати. Яблуко. Таке в кінці кінців залітає трохи задовга подача, але, блін, ну просто замахався вже я тут стояти, якщо чесно. Поїхали. В мене така тактика. Зараз працює кондиціонер в машині, в машині прохолодно. І тепер головне, щоб пас, який зараз був, був не вонючий. Я завжди, коли під'їжджаю до пасів, коли, ну, жарко, я під'їжджаю з виключеним кондеєм і, коротше, потім, ну, приглядаюсь до них. І потім, коли <laughs> я розумію, що від них немає якогось шмону, я тоді кажу: ой, а ви кондиціонера не боїтесь? І вони, звісно ж, ой, ні, не боюсь, клас, да, вмикайте, бо жарко. От. <laughs> А коли пас такий собі не дуже свіженький, я <clears throat> ну, не питаюсь, коротше, в нього про кондиціонер. От, але зараз я їду, коротше, ризикую, бо, ну, дуже жарко на вулиці, вже 33 показує машина, і цей кондьор, ну, клімат-контроль включено. Бо без нього зараз дуже поганенько буде, я так вважаю. І я дуже сподіваюся, що цей пас зараз буде нормальний. Нормас все. Доїхали. П'ятак. Ух ти, тут щось є. Ого. Але в центр. Та отаку вцепив з відрадного на борщагу. Там щось світиться, начебто поїду. Перекачусь трохи. Знов я ризикую, бо на вулиці 34, а я знов їду до паса з зачиненими вікнами і з кондьором. <laughs> Ну, ризик справа благородна. Перекотився. П'ятачок.
І тиша. Отакий залетів, бо поставивши фільтр на вишневе. Ну, коротше, поїхали. Ну, все ок, коротше. Прилетів на Софіївську Борщагівку. Що звалити тепер звідси? Ну, нібито щось горить тут. Зараз побачимо, що тут до чого. Отак отут. Щось сьогодні не пішло у мене з вишневим, і я думаю, що треба скатуватись туди кілометри 3 на Борщагу. Там щось ловити, бо тут щось взагалі, ну, нічого немає. Там було десь хвилин 10-15 тому, але я його проморгав. <laughs> Бо вже старенький і не бачу багато. І все. Давай, проїжджай. Оболонь, блін. По 19 гривень. Ні. Ну, таке зачепив, бо треба добити планчик, а я щось ніяк не зроблю цього. Ще 500 гривень треба добити. Ото і взяв отаку. О, що там, возле Приватбанка можете забрати. Та можу я, все я можу. Я всемогущий. ТоЛсТяК всемогущий. Нормально, дівчонка за 7 хвилин долетіли. 190. О, тут щось вже пожвавіше трохи. Зараз буду щось шукати. Ну, такі вціпив. Поїду. Хоча рейтинг такий, а поїздок мало. Це дуже небезпечний, мабуть, пасажир може бути. Ну що, поїхали. Такий реально сьогодні день відмін. Знову те ж саме залетів. <laughs> Зараз знову відмінить. Прилетіли на Деміївку, на вокзальчик. 250 гривень на базі. На Деміївці зараз я. Щось треба вже додому чіпляти, якщо буде, і їхати додому. Якраз думаю, що під'їду додому і чи в район дому, і буде вже планчик мій 2000. Маловато. Ух ти. Нормально, Борщаговка. На Борщаговку. Ну, поїхали. Прям під час зйомок. Так, 4,97, нормальний, типу, цей рейтинг. Ну, поїхали. Де тут? Куди тут їхати? Красилівська. 7 хвилин. Ну, поїхали, що, нормально. Приїхали. П'ятачок. І тепер точно, що додому треба щось шукати. Бо там на окружній пробка капець. А от і домашній залітає. Сподіваюся, що не відмінить, бо вже хочеться додому. Ну все, це було останнє домашнє замовлення. Чік. Все, на сьогодні все.
На годиннику 18:40. І нарешті підійшов до свого завершення цей чудовий понеділок, у якого у мене спустило колесо, зламався компресор, а запаску я з собою не вожу, бо вона займає пів багажника. У зв'язку з цим я сьогодні зібрав всі ранкові пробки, виїхав на 1,5 години пізніше, ніж зазвичай. І от що у нас вийшло. Зі всіма перекатами за компресором, за іншим, зі всіма робочими моментами стало 168 кілометрів. Ну, будемо рахувати 170. Почав я кататись, ой, десь на початку 9 ранку. Каса вийшла 2830 гривень, плюс дві щедрих душі навалили мені чаюхи аж 74 гривні. Ну, будемо рахувати 2900. 2900 мінус 170 множимо на 5, виходить 850. І виходить 2050 гривень сьогодні з початку на 9 ранку до 17:40. Планчик я свій виконав. Я вважаю, що для пенсіонера 2000 гривень в день нормальна тема. Як зазвичай, всім бажаю, хто працює, жирного прижирного вечора. І всім нам бажаю спокійної, мирної ночі. Пока.